Блекаути заставляють економити. Сьогодні зарядив автомобіль до ста відсотків. Побачив таку цифру, вже не бачив більше року. Ну, у мене витрата зараз також складає десь до п'ятнадцяти. Раніше більш активно педалірував. Ну, машинка дозволяє, все чотенько, але а, таких цифр не бачив. Літом було десь чотириста тридцять, чотириста тридцять п'ять, там інколи, якщо по трасі нормально їдеш, там сто тридцять сто сорок, то показує триста дев'яносто, триста вісімдесят, ну це на дев'яносто відсотків заряду. Якщо сотка, то було десь чотириста двадцять, а це чотириста шістдесят три. Я аж здивований трошки, но приходиться економити, трошки їздити менш повільно, більше економити. А, і з'явились такі цифри.